Бажаю здоров'я! Сьогодні ми оглянемо такий персональний воркспейс, котрим ви зможете користуватися. Давайте розпочнемо з секцій. Коротко розкажу, що яка за що відповідає. Trading Journal. Відповідно, це наш журнал, який необхідно вести для того, щоб розуміти. З часом можна було переглянути, що ми робимо не так, що ми робимо так, щоб покращувати себе як трейдера, аналітика і так далі.
Music licensing reimagined.
Давайте розглянемо якийсь новий приклад. Так, тут у нас вхідні дані, якісь основні характеристики тої чи іншої угоди, фотографія для галереї, деталі, описуємо вхід, вихід, підкріплюємо скріншоти, переглядаємо помилки, якщо є, аналіз до, аналіз після і так далі. Цікава штука, чим більше інформації ви тут вписуєте, тим краще. Чому? Тому що з призмою часу, переглянувши це, чим більше вхідних даних, тим більше над чим ви зможете попрацювати, що не може бути не корисним. Можна переглядати цю всю інформацію в різних форматах, умовно, в форматах галереї, в форматах цього тижня як календаря, календаря загалом і Mistake Review, переглядати свої помилки. Далі в нас дешборд. Це таке місце, де статистика підбивається автоматично. Що ми тут можемо побачити? Якусь статистику за умовні пари, наприклад, євро.
Music licensing reimagined.
За наведені приклади в цьому воркспейсі у нас два трейди, winrate п'ятдесят відсотків, слідування плану п'ятдесят, сумарний R R нуль, там, напевно, просто не ввели R R, і профіт мінус нуль цілих п'ять десятих. Статистика за сетапи і статистика за напрямок вашої позиції, умовно. Можливо, вам виходить більше лонгувати, можливо, шортити, і ця статистика автоматично підраховує для того, щоб ви могли зробити якісь висновки. Далі вкладка аккаунти. Тут ми вписуємо якісь свої аккаунти, там, чи це live якийсь, чи це демо, чи це про, чи це челендж, чи це власний депозит і так далі.
Artlist I O.
І аналогічно по кожному аккаунту ми можемо бачити якісь підбивання підсумків, який winrate на цьому аккаунті, чи слідуємо плану на цьому аккаунті, скільки заробили, чи активний і так далі. Main Backtest Journal. Це якісь ситуації по ходу там з'являються, і ви такі, ну не знаю, щось нове, щось таке, що я ще не бачив.
Music licensing reimagined.
Давай зайду там на папері умовно і подивимося, як воно відпрацює. Сюди можна додати ці трейди. Суть фактично схожа, як в Trading Journal, але воно враховується в окрему статистику. Далі One-Time Backtest. Тут, якщо в нас щось конкретне, ми хочемо протестувати, до прикладу, новий сетап, чи там хочемо спробувати себе в свінговій торгівлі і так далі. З'явилося щось нове, що хочемо протестити, натискаємо кнопочку, підтверджуємо, очікуємо декілька секунд на створення, натискаємо переходимо і аналогічна ситуація. Можна переглянути в різних форматах, натискаємо кнопочку New, вводимо якийсь певний трейд, натискаємо A New Trade, прикріпляємо фото, прикріпляємо коментарі і рухаємось далі.
Artlist I O.
Далі в нас торгова система. Це вкладка, як ми можемо побачити, тут є дуже багато різних вкладок. І одна, до речі, з цікавих — це My Diary, наш, так би мовити, щоденник. Прикольна штука.
Music licensing reimagined.
Тут ми заповнюємо повністю наші правила, наші якісь умови і так далі, яких ми маємо притримуватись для успішної торгівлі. Далі в нас є вкладка Daily Analysis. Тут Ми банально натискаємо кнопку New і ми можемо вписати сюди якийсь свій аналіз на, на день, тобто що ми очікуємо від маркету. Ця вкладка вже більше для того, щоб прокачувати якогось свого внутрішнього аналітика.
Music licensing reimagined.
Теж цікава штука, радив би вести, радив би аналізувати і підбивати якісь підсумки. Далі в нас Weekly Performance теж не менш важлива вкладка. Чому? Тому що тут ми аналізуємо тут свої дії і аналізуємо, що ми можемо робити краще. Тут якісь банальні вхідні дані про тиждень, якісь нотатки, опис. І тут така як Q A самим собою. Тут ми відповідаємо на якісь запитання. Тут важливо бути чесним для того, щоб винести конкретнішу, об'єктивнішу інформацію.
Artlist dot i o.
І аналізуємо, підбиваємо підсумки робочого тижня. Місячні результати. Вкладка дозволяє за певний місяць проаналізувати, який win rate, скільки вдалося заробити чи втратити, який сумарний R R, якісь нотатки вести, які сетапи використовувались і так далі. І, відповідно, вище в нас є кнопочка "Додати новий трейд". Це прямо ми натискаємо, у нас запитує, чи є в нас торговий план, чи розуміємо ми ціну і чи стоп-лосс відміняє вашу ідею.
Music licensing reimagined.
Натискаємо, якщо натискаємо ні, відповідно, нам не дадуть додати новий журнал. Якщо так, у нас одразу з'являється ця сама вкладка, де ми заповнюємо всі дані про угоду. Далі кнопочка Add a Daily Analysis. Тут ми просто вписуємо якийсь daily аналіз, просто напряму, нам не потрібно заходити десь аж туди, аж сюди і там вибирати ще щось, а напряму швидше. Теж наче прикольно, наче зручно. Кнопочка Forex Factory News. Тут ми натискаємо, переходимо на Forex Factory, одразу переглядаємо новини, зважаємо на це увагу.
Artlist dot i o.
Аналогічно F T M O News, тут ми можемо переглянути, які новини торгувати нам не можна. І переходимо до наступної секції, криптосекції. Це вже більше для спота. Спотова стратегія. Тут ми описуємо якийсь набір наших правил, як ми торгуємо власне спот, як, чому, де ми продаємо, де ми купуємо, за яких умов і так далі.
Music licensing reimagined.
Спотові трейди. Тут ми описуємо якийсь конкретний трейд, аналогічно, якісь вхідні дані, фото і якийсь опис. Так само можна дивитися в різних форматах. Спотова ідея. Схоже з Daily Analysis вкладкою, але для споту. Аналогічно вписуємо. Так, натискаємо New. Аналогічно вписуємо, прописуємо chart деталі, chart картинка і так далі. Далі в нас іде вкладочка Exchange. Тут просто корисні посилання, які можуть знадобитися. І портфоліо.
Artlist dot i o.
Тут можна прописувати, що у вас є в портфоліо, залишати вкладки, умовно натиснули, і воно вас одразу перекидає на вкладку вашого трейду, який там умовно ще відкритий чи закритий. І тут ви можете собі дивитися і переглядати, можливо, є сенс щось ребалансувати, можливо, докупити, щось продати і так далі. Так, і аналогічно кнопочка Add a Crypto Idea, додати якусь нову спотову ідею і вже слідкувати за її відпрацюванням там, чи слідкувати за моментом входу.
Music licensing reimagined.
По корисних посиланнях тут CoinMarketCap, Binance і KuCoin. Спокійно перейшли собі і не переймаєтесь. А на цьому все. Наразі дякую вам, бажаю вдалого дня.